Для тебе я відкриюсь поступово. І ти відкритися не поспішай. Так розквітає на світанку ніжно пелюстки цвіт, в очах закоханих це рай. При місячному світлі загорнемось у пледи і будемо дивитись у блакитну далечінь. Під пледом заховались величезні крила, які піднімуть нас у височінь. Рахувати дотики, бажання поцілунків, вогонь тримати, який розтопить сором'язливість, наче сніг. Перечуття так ніжно гріє душу, свобода, насолода, ейфорія, сміх. Не поспішати. А це можливо. Бажання серця галактики в одну з'єднати. Зільються океани воєдино, і нитка роздумів припине існувати.